Слава Україні, друзі! 16 березня 2022 року російський літак скинув дві надпотужні бомби на Донецький обласний драмтеатр у місті Маріуполі, де від обстрілів ховалися мирні жителі. Скільки загинуло людей до сих пір невідомо. На вшанування пам'яті жертв теракту Укрпошта випустила набір поштових марок: місто Героїв Маріуполь. Ось бачите конвертик такий. Відкриточку. «Місто героїв Маріуполь. Особливості цієї марки є покриття частинками сталі, виготовлені на комбінаті Азовсталь, який став фортецею, яку так і не змогли орки захватити, а просто стерли з лиця землі. Пам'ятаємо наших героїв, пам'ятаємо мирних жителів, які загинули, пам'ятаємо полеглих у боях і які до сих пір в полоні героям слава. Від вас прошу лайк і як мотивацію підписку і коментар. Буде багато цікавого, подарунки і розіграші між підписниками.